Коли було вирішено, що маємо відплисти в Італію, Павла і деяких інших в'язнів передали сотникові Августової когорти, що звався Юлій. Сівши на адраміцький корабель, який мав плисти попри міста азійські, ми вирушили. З нами був Аристарх, Македонець із Солунян. На другий день. Ми пристали до Сидону. Юлій обходився з Павлом по-людяному і дозволив йому навідатися до друзів і користуватися їхньою допомогою. Відчаливши звідти, ми попливли попри Кіпр, бо вітри були противні. І, перепливши море, що омиває кілікію та памфілію, причалили в мирах лікійських. Там же сотник знайшов Олександрійський корабель, що плив в Італію, і посадив нас на нього. Багато днів пливли ми поволі, і насилу прибули до кніду. Коли ж вітер не допустив нас причалити, ми попливли попри кріт, коло Салмони. А пливочі з трудом попри неї прибули до одного місця, що зветься Гарна пристань. Біля якої було місто Ласея. А як проминуло досить часу, і плавба вже стала небезпечною, бо й піст минув вже, Павло попереджав, кажучи їм: Я бачу мужі, що плавання не обійдеться без шкоди і великої втрати, не лише для вантажу та корабля, але й для нашого життя. Та сотник більше довіряв Керманичеві і власникові судна, ніж словам Павла. Через те, що пристань не була вигідна на зимівлю, більшість була тієї думки, щоб вирушити звідти, і, якщо можна, дістатися до Фініки пристані Кріцької, що звернена на південний захід і на північний захід, і там перезумувати. Як же подув легенький південний вітерець, вони, гадаючи, що здійснять свою думку, підняли якір і попливли по край кріту. Та незабаром зірвався буревій, що зветься Еврокілон. Ухопило корабель так, що він не міг іти проти вітру. Ми пустилися навманя, і нас несло. Підпливши під якийсь маленький острів, що звався Клавда, нам ледве вдалося опанувати човен. Ми витягли його і вжили допоміжних заходів, обв'язуючи корабель. А боячися, щоб не попасти на сирту, спустили вітрило, і так нас несло. Наступного дня, через те, що буря сильно кидала нас, почали ми викидати вантаж. А на третій... Моряки власними руками повикидали знаряддя корабельне в море. А що ні сонця, ані зір не було видно вже кілька днів, та й буря люто налягала, ми втратили вже всяку надію на рятунок. Коли люди довго не їли, тоді Павло встав серед них і мовив Треба було мужі послухати мене і не покидати кріту. Так можна було б уникнути цієї небезпеки і шкоди. А тепер закликаю вас, бадьортеся, ніхто без з вас життя не втратить, лише корабель пропаде. Цієї ночі бо з'явився мені ангел Бога, якому я належу і якому служу, і сказав: Не бійся, Павле, ти маєш перед кесарем з'явитися. Тож Бог дарував тобі всіх тих, що пливуть з тобою. Тому бадьортися, люди, бо я вірую богові, що воно так і буде, як було сказано мені ми мусимо натрапити на якийсь острів. Чотирнадцята ж ніч настала, як нас кидала по Адрії. Та коло півночі моряки здогадувалися, що якась земля зближається до них. Тож кинули лот, і було двадцять сажнів глибини. Відпливши трохи, знов кинули лот у море, і було п'ятнадцять сажнів. Тоді, побоюючися, щоб не наскочити десь на якісь підводні скелі, ми кинули чотири якори з корми і вичікували, щоб настав день. А що моряки намагалися утекти з корабля? І вже були спустили човен у море, вдаючи, ніби хочуть викинути якори з переду корабля, Павло сказав до сотника і вояків Якщо ці не зостануться на кораблі, ви не можете спастися. Тоді вояки відтяли линви човна, тож він упав. А як мало дніти? Павло запрошував усіх щось з'їсти. Оце сьогодні чотирнадцятий день, як ви, ждучи, перебуваєте без їжі і не їсте нічого. Тому прошу вас щось з'їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок. Ніхто з вас ані волосу із голови не втратить. Сказавши це, взяв хліб, подякував перед усіма богу і, розламавши, почав їсти. Тоді всі піднялися на дусі і самі прийняли їжу. Було ж усього нас на кораблі двісті сімдесят шість душ. А як наїлися, то заходились полегшувати корабель, кидаючи пшеницю в море. Коли настав день, моряки не розпізнали землі, вони лише угледіли якусь затоку з побережжям. Куди хотіли по змозі причалити кораблем вони відчепили якори і пустили їх у море. Одночасно вони розв'язали деменні мотузки і, розпустивши проти вітру жаглик тобто вітрило, пустилися на берег. А що потрапили на мілину між двома течіями, то корабель застряг. Ніс, врізавшися сильно, був нерухомий. А корму трощила навала хвиль. Вояки були тієї думки, щоб в'язнів убити, аби ніхто з них не втік у плав. Та сотник, що хотів урятувати Павла, стримав їх від того наміру, і звелів тим, що вміли плавати, першими кидатись у воду і дістатися на сушу, а іншим рятуватися, хто на дошках, хто на уламках судна. Таким то чином всі на землю врятувалися.